Офелія, або що сталося з крокодилом. Одного чудового сонячного ранку Офелія прокинулася і солодко потягнулася. О, Офелія! Долинув здалеку знайомий голос. Це був крокодил Джонні. Офелія озирнулась. Джонні, ти де? Крикнула Офелія у відповідь. І чому ти кричиш? О, простогнав Джонні, мені зовсім зле. Я не знаю, що робити. Мене таке відчуття, ніби в животі пурхають метелики. Офелія вирішила, що Джонні захворів і потребує її допомоги. Куди ти біжиш? Поцікавився сурикат. Джонні поскаржився, що в нього болить живіт. У нього був такий голос. Я хвилююсь за нього. У мене постійно болить живіт, сказав сурикат. Знаєш, що допомагає найкраще? Гаряча грілка. Почекай, я піду з тобою. Що сталося з Джонні? Тут же запитала цікава жабка. Та йому зовсім зле, і в нього болить горло. Ну, тоді він має пити багато цілющого трав'яного відвару. Куди ви йдете? Запитав дикобраз, визирнувши з-поза кущів. Ми збираємося знайти Джонні, відповіла жаба. У нього все болить, і він ледве говорить. Я думаю, він гепнувся з дерева. Бідолашний Джонні, закричав дикобраз. Напевно, він більше ніколи не зможе ходити. Що трапилося, що трапилося? Схвильовано запитав носоріг, наполоханий суєтою навколо. Джонні впав з дерева і зламав ногу, сказав дикобраз. Йому страшенно болить, і він більше не може рухатись. Я терміново йду з вами, сказав носоріг. Одразу виліз з води. Що за гамір? Закричав тукан, визирнувши з-за дупла. Де пожежа? Пожежі немає, але ти хіба не чув про Джонні? Із Джонні трапилось жахливе лихо, він переламав собі всі кістки, наказав носоріг. Що тут відбувається? Не терпілося дізнатися черепасі. Джонні помер, вигукнув тукан. Помер? На один голос крикнули сурикат, дикобраз, жаба й носоріг. Вони сіли на березі річки й дуже засмутилися. Джонні помер? Дивувалися звірі. Що трапилося? І де Офелія? Вона вже чула цю жахливу новину. Гей, всім привіт! Пролунав раптом радісний голос. І перед звірами з'явилася Офелія і Джонні. Як? Отже ти не помер? Закричали всі. Звісно, що ні, розгубився Джонні. Хто сказав, що я помер?
Але що з тобою сталося? Спитав носоріг. У нього в животі пурхали метелики, розсміялася Офелія. Він закохався. Це небезпечно? Зі страхом спитала жаба. Ні, любов це не небезпечно, сказав тукан, але чомусь я впевнений, що це заразливо.